Зустрічайте, перед вами офіційно перший квадробер у світі. Мауглі. Його дім, джунглі, улюблений душ, дощ, його вбиральня. <clears throat> Ну, це ми залишимо вашій фантазії. А це та сама журналістка, шукачка пригод та незабутніх вражень. Якоїсь хурми у таких героїнь завжди якесь наївне обличчя.
Обережно, містере! Що ви бігаєте у себе вдома? Прописка, місце проживання джунглі. А, то ви Тарзан? Ігор? Мауглі! А ти що, не вмієш розмовляти? Але вмієш слухати. Ідеальний чоловік. Ей! Ні-ні-ні, тільки не камеру. Поклади її. Давай я тобі щітку, а ти мені камеру. Ні, це не для зубів, це для волосся.
To everyone he meets, he stays a stranger. Oh, with every
А, ні, ні, там нічого немає. А давай я все ж таки навчу тебе розмовляти. І почнемо ми з літер.
А я. Сила притягання між двома тілами прямо пропорційна добутку їхніх мас і обернено пропорційна квадрату відстані між ними.
А ти швидко вчишся. Ну що ж, перейдемо до манер. Кажи мені будь-який комплімент. А, ну, тут треба трошки попрацювати. Пропоную забрати тебе в цивілізацію. В тих умовах буде легше пояснити.
О, почекай, я джунглі забув на ключ закрить. М, Надо перевірити. Це я сигналізацію активував. Ходімо.
Так, ходімо сюди. Що, що сталося? А, не переживай, це авто, як ваші ліани. Ми на ній поїдемо. Не так буквально. Сідай отут. Ну, газуємо.